Друзі, всім привіт! Нещодавно я придбав дружині MacBook Air на M1, а отже, сьогодні у мене на столі легенда. Його презентували ще в 2020 році, і він реально перевернув уявлення про ноутбуки Apple, та й про ноутбуки в цілому. Минуло вже кілька років, і ось цікаве питання. Чи сьогодні у 2025 році, коли на ринку є M2, M3, навіть M4, чи варто замислюватись над купівлею подібної техніки? Чи витримає він сучасні навантаження?
Естественно.
Чи вже розглядати тільки свіжіші моделі? Давайте разом дізнаємось. Насправді MacBook Air на M1 став своєрідною останньою класикою. Це був єдиний Air на Apple Silicon, який зберіг легендарний клиноподібний корпус, тонший спереду, товщий ззаду. Починаючи з M2, Apple відмовилась від клину, зробивши корпус більш пласким і схожим на Pro. Тому зараз, у 2025 році, легко впізнати, що в руках саме Air на M1. Він має класичні образи, які існували з часів Джоні Айва, тоді як новіший Air майже не відрізняється від MacBook Pro. І забігаючи наперед, думаю, що саме це є основною причиною заміни. Знаєте, є такий особливий підвид людей. Вони міняють MacBook Air не тоді, коли він починає гальмувати, а тоді, коли хтось у кав'ярні може здогадатись, що це ще старенький M1.
Лох! Підр!
Бо клиноподібний корпус видає власника так само, як зараз роз'єм Lightning видає айфонщика, який запізнився з апгрейдом. Коли у 2020 році Apple показала MacBook Air на M1, це був шок для індустрії. Усі звикли, що Air – це офісний ноутбук для пошти та браузера. А тут раптом тоненька маленька машинка почала обганяти у тестах здоровенні MacBook Pro на Intel. Безвентиляторний дизайн, батарея на цілий день і тиша. Цього тоді ніхто не очікував. І якщо зараз у 2025 році ми вже спокійно ставимось до M4, то перший Air на M1 був як iPhone, але в середовищі ноутбуків. Раптово все стало зовсім інакше. Він зламав стереотип, що тонкий ноутбук дорівнює слабкий ноутбук. Тепер цей Air M1 виглядає як своєрідна першопрохідна класика, останній у клиноподібному дизайні і перший, що довів, епоха Intel добігла кінця. Для повсякденних завдань – браузер, робота з документами, пошта, Zoom, Spotify, YouTube та Netflix – він абсолютно не відчувається застарілим. Завдяки оптимізації macOS у 25-му він тягне все плавно, навіть остання macOS 26 Tahoe стає на цей ноутбук без жодних проблем. 8 ГБ оперативної пам'яті досі достатньо для більшості користувачів, хоча важкі сценарії типу 4К відеомонтажу чи 3D вже на межі. Хоча, наприклад, в монтажці DaVinci Resolve все ще набагато попереду мого ноутбука на Core i7 11 генерації. Але, звісно, поступається моєму Mac Mini на M4, особливо якщо навантажити проект якимось Fusion. Батарея й досі одна з найкращих, можна спокійно працювати цілий день. Навіть у порівнянні з новими M3 чи M4 Air M1 тримається достойно.
Тепер щодо екрану. Так, товстіші рамки, ніж у сучасних Air. Немає ProMotion, але для роботи і перегляду контенту все ще чудовий Retina дисплей. У MacBook Air M1 встановлений 13,3-дюймовий Retina дисплей з роздільною здатністю 2560 на 1600. У 2020 році це було величезною перевагою, бо більшість конкурентних ультрабуків працювали на Full HD, а то й взагалі HD Ready, і текст виглядав ніби піксельний. Частота оновлення дисплею 60 Гц, яскравість 400 ніт, що в порівнянні з сучасними Apple не так вже й багато, але все ще більше, ніж в двох третин моніторів на ринку. Важливий момент. Цей дисплей підтримує широку кольорну гамму DCI-P3, тож він чудово підійде для фотографів чи людей, які працюють з графікою і відео. Додай сюди ще True Tone, який підлаштовує баланс білого під освітлення навколо, і отримуєш картинку, що завжди приємна для очей. У 2025 році, звичайно, ми вже маємо MacBook із Mini LED, HDR і ProMotion на 120 Гц, але треба чесно сказати, дисплей M1 все ще дуже хороший. Для монтажу відео, для обробки фото чи просто для серфінгу він виглядає сучасно і зовсім не виглядає застарілим. І тут криється певний парадокс. Старший дисплей без гучних маркетингових фішок залишається таким, що задовольнить 90% користувачів навіть у 2025 році. Але цей ноутбук все ж має свої обмеження. Базова конфігурація 8 ГБ. Для повсякденних задач, браузер, документи, пошта вистачає, але при великій багатозадачності або відкритих десятках вкладок браузер починає підгальмовувати. Оптимальний варіант для монтажу, дизайну або роботи з великими проєктами 16 ГБ. SSD. Мінімальний обсяг 256 ГБ. Сьогодні це дуже скромно. Багато файлів, фото, відео, проєктів швидко заповнюють диск. Проте ви можете знайти в мене на каналі більш-менш недорогий спосіб вирішення цього питання простим встановленням кишені з додатковим SSD. Є конфігурації на 512 або й 1 ТБ, але вони відчутно дорожчі. Для когось відчутним недоліком стане те, що M1 підтримує лише один зовнішній дисплей, на відміну від M2, M3, де можна підключати два і більше. Для тих, хто хоче працювати з мультиекранним робочим місцем, це обмеження суттєве. Також тут ми маємо лише два Thunderbolt USB 4 порти. Без додаткового хаба складно підключити одночасно кілька периферійних пристроїв: монітор, зовнішній SSD і зарядку. Немає підтримки SD-карт, HDMI та інших сучасних інтерфейсів без адаптерів. Щодо вбудованої веб-камери і мікрофона, камера на 720p вже виглядає скромно на фоні нових камер 1080p у M3, M4. Але ось цікаво, у дружини на роботі щодня проходять відеоконференції з десятками колег, і ніхто не жаліється на якість. Виявляється, що для реальної роботи не потрібно 1080p чи HDR. Головне, щоб тебе було видно, голос чистий і картинка не лагає. Отже, навіть у 2025 році MacBook Air M1 все ще залишається суперським варіантом. Це старий, але стильний ноутбук. При ціні на OLX у 15-22 тисячі гривень він може дати фору багатьом рішенням на Intel. Мені він взагалі дістався майже задарма.
А з оглядом на комплект, то й взагалі це була пропозиція, від якої не можна відмовитись. Він не обов'язково має всі фішки сучасних Air на M4, але залишається надійним, тихим і швидким інструментом для повсякденного використання. Якщо вам потрібна стабільність і портативність, а не топова камера і два зовнішніх монітори, M1 все ще може багато запропонувати. Простота, тиша, автономність і компактність роблять його привабливим навіть поруч із новими моделями. M1 – це приклад того, як перша генерація Apple Silicon досі тримає планку через 5 років після запуску. А на цьому в мене все. Ставте лайк, вдаряйте в дзвоник, підписуйтесь на канал. В нас тут багато цікавого і різноманітного контенту. І до наступних зустрічей!